Всім привіт із сонячної Італії. Перший врожай моїх кабачків, ну ще перед цим було два знайшла. Самосійні. Самосійні насілись, я їх розсадила і вже в мене такі гарненькі, красиві кабачки. Будемо щось з них робити. А ще пустоцвіт. В Італії не дадуть пропасти пустоцвіту, а Оксана взагалі нічому не дасть пропасти. І Марія про них рік мріяла. Вони продаються навіть в магазині, але купувати таке, ну, не знаю, для мене неприємлемо. Буду очищати, відривати жопки і обов'язково звідти винімати тичинку. Потім побачимо, можна всередину положити кусочок сира, змішати яйця з мукою і це все в такій пастілі обсмажити. Помила обережно, тому що коли миєш, вони дуже ніжні. Начинила їх сиром моцарелла, тому що просто був. Можна просто без нічого. І потім у мене тут два яйці, грам триста муки і вода. Буду обмакувати і обсмажувати в достатній кількості олії. Якщо ви нарвали багато і бачите, що ви вже втомились його смажити, його можна просто ці квіточки покришити і зробити яєчню. Так, або мене буде видно, або, як Марія каже, цвіточки. Доволі таки акуратненько все виходить. Не треба, щоб вона була дуже рідка, ця пастела. Розігріваємо гарненьку олійку, щоб воно відразу схвачувалося. Знаєте, те, що в мене тут виходить, мені подобається. Ну, знову ж таки, це все Марія. Я взяла б їх, покришила і зробила просто яєчню. Три яєчка, таких цвіточків і то, що треба. До речі, в них цих цвіточків навіть користь якась є. Ну, напевно, якщо їх їсти сирими чи що, я навіть не знаю. Мені подобається, як воно схватилося, не розпалося, не розлізлося, красота. Трішки підсмажую і забираю. Смачно. Іноді можна себе смаженим побалувати. Я не засмажене, але смачно. На рибку схоже. Марія каже, що це як рибка. М-м-м, дуже смачно. Рекомендую, але смажити десь на вулиці або на літній кухні, як і все.